Ми, що народилися на такій мальовничій, чудовій землі, що називається Україна. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь людського українського нашого роду. І де б ми не були, ми завжди звертаємося покликом до нашої рідної землі. Для кожного народу його найкраща мова, а для нас, українців, звичайно, наймиліша, яка плине до рідного серцю, це наша українська мова. Адже мова – це неоціненний божественний дар, який надано людині. І сьогодні, у Міжнародний день, коли всі люди святкують свою і відзначають свою мову, ми проводимо свято вшанування рідної мови.
Мова! А що таке мова? Народ говорить, що слово до слова зложиться мова. А Тарас Григорович Шевченко ось як пише про те. Ну що, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почув.
Любов до рідної мови починається ще з колиски, з маминої пісні. Ніколи не забувайте тієї землі, де ви народилися і виросли. Тієї мови, якою вам співала мати колискову, якою ви вимовляли свої перші слова.
Я вас виведу. Мовчіть.
До вашої уваги колискова пісенька «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди кричати, дитя буде спати, котик воркотати, щоб виросла не смерділо, щоб тяженько не хворіло, сили розуму набрало, своїх батьків потішало, ой на кота воркота, на дитину дрімота, Мову треба вчити, мову треба знати, ясно й зрозуміло, треба розмовляти. Не зріти душею, мови не цуратись, а разом із нею долею пишатись. Ми ж бо українці, мова в нас співуча, як роса на сонці, мов сльоза пекуча. Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна, як і мати, бо вона священна, як мир, хліб і мати.
У нашій рідній мові є чарівні слова, слова ці всі відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення і усмішка сія, велике мають значення ось ці прості слова.
Як скаже син чи донечка, спасибі вам, будь ласка, ясніше сяє сонечко, бо в них любов і ласка. Від цих чарівних добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити.
Послухайте пісню, я слова чарівні знаю. Мова українська, ти душа мого народу. Будь від роду і до роду, рідна мова материнська.
Не цурайтесь, Даша, Даша, не цурайтесь,
Не цурайтесь, люди мови.
не цурайтесь, люди мови, рідного джерельця.
Не не цурайтесь, люди мови, рідного джерельця, хай воно струмочком буде, хай дійде до серця.
Хай вона.
Хай вона в піснях лунає, і щодня, і в свято, соловейком хай співає в українських хатах.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям,
Щастя, здоров'я на довгі літа, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні, сильні, душею чисті і серцем вільні, душею чисті, душею чисті, душею чисті і серцем вільні.